Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятниця, передвихідний день, який на Росії традиційно так лагідно називають тяпницею від слова «тяпнути». Здавалось би, з огляду на такий день в Кремлі мали би хоч трохи заспокоїтися, дещо знизити рівень емоцій та напруженості, однак ні. Сьогодні з самого ранку чутно вереск з Москви. Першими почали верещати, свої емоції висловлювати так звані російські дипломати. Захарова заявила, що Захід намагається зірвати мирне врегулювання щодо України. Підключилися і московські дипломати при ООН, які закликали в Раді ООН дати оцінку фактам русофобії країн Заходу. Після таких заяв, криків і вереску від російських дипломатів з'явилися гучні заяви від Медведєва, який анонсував жорсткі дії Росії проти Європи. Підключилися, звісно, і російські пропагандисти, які сьогодні також накинулись на Європу і почали розповідати, що становище Європейського Союзу в світі стає більш хитким і що Європа в кроці від катастрофи. Більше того, вони дістали, витягнули в черговий раз Медведчука, кума Путіна, який почав кричати, що стратегія коаліції бажаючих приречена на поразку. З чим пов'язаний сьогоднішній такий вир емоцій в Кремлі та Москві? Є декілька факторів. Перший фактор, про який повідомляють російські пропагандисти, це те, що Європейський Союз готує кредити для України за рахунок заморожених російських активів. І дійсно, робота в цьому плані активно ведеться, і не лише Європейською комісією. Декілька днів тому було повідомлення, була гучна заява від генсека Ради Європи Алена Берсе, що у Раді Європи підготували проєкт конвенції, що є основою компенсаційного механізму для України. За словами Берсе, ця конвенція закладає основу для міжнародного компенсаційного механізму у зв'язку з агресією РФ. І, звісно, в Кремлі почали розуміти, почали здогадуватися, до чого все йде. І загалом зараз, можливо, теоретично є уже певний механізм відпрацьований, щоб Україна отримала близько 170 мільярдів доларів заморожених російських активів. Не всі 200, поки 170, процес йде. Медведєв у відповідь на це сьогодні пообіцяв жорстку відповідь на комісію щодо компенсацій Україні. Однак щодо цієї жорсткої відповіді він не описав, що саме, як саме буде відповідати Москва. Крім того, він назвав райдужними фантазіями позицію Заходу у відношенні РФ. Це все фантазії. Він більше того заявив про те, що це все психлікарня та інше, емоції загалом не приховував. Друга новина, чому сьогодні в Кремлі такі емоції, чому сьогодні такий вереск стоїть, це те, що саме сьогодні, в п'ятницю, 19 вересня, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосить про 19-й пакет санкцій проти РФ.
І вже починають з'являтися додаткові інсайди. Зокрема, російські ЗМІ акцентують увагу не лише на тому, що будуть санкції щодо путінського тіньового флоту, щодо російських банків, також ще були раніше інсайди вчора, позавчора, що Європейський Союз планує санкції і щодо китайських банків, китайських НПЗ і також індійських. Сьогодні російські ЗМІ, посилаючись на видання Reuters, пишуть, що в Європейському Союзі задумали достроково відмовитися від російського скрапленого газу. І що Європейська комісія запропонує заборонити імпорт російського скрапленого газу до початку 2027 року. А зараз Європейська комісія під тиском президента США Трампа прискорює події і прискорює відмову від російського викопного палива, від російських енергоносіїв. Зараз в цьому 19-му пакеті санкцій насамперед мова йде про скраплений газ. Стосовно Трампа, сьогодні російські пропагандисти цитують заяви від російських експертів, зокрема від аналітика Юшкова, який зазначив наступне, що Трамп, здійснюючи тиск на Індію, повторює помилку Байдена. Стосовно тиску на Індію, тут поки не можна сказати, що тиск дійсно дуже сильний, хоча мита діють 50%. Є повідомлення, інсайт від агентства Bloomberg американського, що Індія продовжить закуповувати російську нафту також не лише в вересні, а й в листопаді і грудні. Джерела повідомляють, що зараз йдуть перемовини і ситуація може змінитися. Хоча є певні інсайди, що буцімто Трамп дещо послабив тиск на Індію, однак сказати щось ствердно поки не варто. Стосовно самого Трампа, то нічого очікувати якогось несподіваного поворота від нього дійсно немає жодного сенсу, особливо дивлячись на його заяви. Зокрема, такі заяви, що він вважає, що час для нових санкцій проти Росії ще не настав. Більше того, Трамп заявив, що зараз не час просити Путіна про припинення вогню, що президент США хоче ще почекати. Такі заяви від Трампа, вони натякають на те, що та заява від президента України Зеленського, яку він зробив 2 тижні тому орієнтовно, що Путін говорив Віткофу, що йому потрібно 2-3 місяці для того, щоб повністю окупувати Донбас, є правдою. І, скоріш за все, Трамп вирішив почекати. Путін ж попросив ще 2-3 місяці, зважаючи на те, що Україна не погоджується на капітуляцію, не погоджується на те, щоб дарувати окупантам території. Важко ствердно сказати, що там думає Трамп, що у нього в голові, однак схоже на те, що саме це зараз ми й бачимо. Тим не менш, незважаючи на будь-які бажання, вологі мрії Кремля, на плани, Україна всі ці плани зриває і жорстко карає окупантів. І дарувати свої території точно не буде.
Є ще заява від Трампа, що Європа повинна щось зробити з Китаєм. Це потрібно, щоб змусити Пекін застосувати свій вплив на Росію та нарешті припинити війну в Україні. Виникає питання, а чому саме Європа? А як же Сполучені Штати Америки? А Сполучені Штати Америки зараз домовляються про торговельну угоду з Китайською Народною Республікою, тому нехай Європа. Чи як взагалі розуміти, реагувати на такі заяви від президента США? А тим часом російські ЗМІ повідомляють неприємні новини для Путіна, Кремля та Москви. Дефіцит федерального бюджету за другий квартал 2025 року склав 4,7 трильйонів рублів. І щодо нафтогазових доходів, то вони впали на 1,05 трильйонів рублів. І це лише за другий квартал. Адже в третьому кварталі Збройні сили України почали активно бити по таких військових російських об'єктах, як нафтопереробні заводи, як нафтоперекачувальні станції, нафтові термінали, також по нафтобазах та інших об'єктах. Очікуємо новин повідомлень про дефіцит державного бюджету на Росії за третій квартал 2025 року. А тим часом російські пропагандисти знову почали публікувати статті з погрозами для України. Наприклад, на сайті «Московського комсомолець» сьогодні з'явилася така стаття зранку, що без тепла, світла і надії, що Збройні сили РФ готують потужний удар по енергетиці України, по енергетиці, а також по залізниці. І окупанти пишуть, що це навіть не тому, що Україна б'є по російських НПЗ. Ні, а пишуть тому, що Україна не хоче погоджуватися на путінський меморандум, що Україна не погоджується на капітуляцію. Цікаво, що на тлі таких погроз від російських пропагандистів чи вустам російських пропагандистів, сьогодні ті ж пропагандисти публікують таку цікаву новину, що в Калінінград обрізали проводи, що Литва демонтувала лінії електропередач, і що тепер жодного сполучення немає ні щодо імпорту, ні щодо експорту електроенергії. І таким чином країни Балтії продовжують відгороджуватися від Москви. А стосовно потенційного удару по нашій енергетиці, Україна буде миттєво бити у відповідь, нехай там окупанти собі й не думають, що це буде без відповіді України, відповідь буде жорсткою і миттєвою. На України є засоби та можливості. Стосовно заяв з України. Є сьогодні вранці свіжа заява від президента України Зеленського. Він повідомив наступне, що Росія не чує позицію Трампа щодо припинення війни і продовжує займатися терором, б'є по мирних українських містах. Але щодо цього є добра новина, є повідомлення від Шмигаля, міністра оборони України, що Україна найближчим часом зможе застосовувати 1000 дронів-перехоплювачів на добу. 1000 на добу – це добрі новини. Масштабується виробництво дронів-перехоплювачів. Також нещодавно була заява від Паліси, заступника керівника Офісу президента України, що в України вже є перехоплювачі, які також масштабуються, яких виробництво, які здатні збивати і реактивні шахеди.
Важлива заява від керівника британської розвідки, від очільника, від глави Мі-6, що немає жодних доказів того, що Путін зацікавлений у переговорах з Україною. І що у британській розвідці заявили, що Російська Федерація не має бажання зупиняти війну. Вчорашня відставка Козака, про що ми говорили в попередніх випусках, вона свідчить про те, що Путін не збирається і потрібно посилювати санкції, потрібно наносити максимальних втрат окупантів і потрібно робити все для того, щоб примусити Москву, Путіна і Кремль припинити війну. Щодо заяв Трампа ще хочу додати, адже він сьогодні заявив, що після закінчення війни в Україні Сполучені Штати Америки допоможуть забезпечити мир. І на тлі такої заяви Трампа, чому я акцентую на ній увагу, сьогодні з'явилось повідомлення від американського видання The Washington Post, що Трамп відмовився схвалити масштабний пакет зброї для Тайваню заради угоди з Китаєм. І як можна сподіватися на гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки? США вигідно домовитися з Китаєм, вигідно, щоб була добра торговельна угода і все. Масштабний пакет зброї для Тайваню просто не схвалений. Тайвань не зможе її придбати. Тому, звісно, гарантії безпеки від США Україні необхідні, це вкрай важливо, але Україна повинна робити ставку в першу чергу на себе, на свої збройні сили, а також на ракетний щит стримування. Причому ще й питання щодо повернення до нашої стратегічної зброї. Важливо, що сьогодні вранці з'явилася заява від міністра фінансів України Марченка, який повідомив щодо видатків на безпеку і оборону, і що він не виключає ще один перегляд бюджету на 2025 рік, ще одні зміни і збільшення видатків. Це вказує на те, що ситуація на фронті складна і необхідно більше коштів на оборону. А тим часом Путін називає головні задачі Росії. Головна задача – це так звана перемога в так званому СВО. І на що потрібно звернути увагу, це на покращення демографії. Путін взагалі заявив, що ключова задача – це демографічна задача. І тут навздогін я додам, що вчора було повідомлення від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, що через війну на Росію очікує скорочення населення на 25%, щонайменше на 25% в найближчі 50 років. Путін розуміє наслідки своєї агресії і зараз кричить, говорить про те, що ключова задача – це демографічна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.